Будемо читати з Євангелія від Івана, шістнадцятий розділ, з восьмого по одинадцятий вірш. Це слова Ісуса Христа, як Він говорив до своїх учнів. Це про Духа Святого. А як прийде, Він світові виявить про гріх, і про правду, і про суд. Тож про гріх, що не вірують у мене, а про правду, що я до Отця свого йду, і мене не побачите вже, а про суд, що засуджений князь цього світу. І сьогодні будемо говорити з вами про ці три речі, про які говорив Ісус Христос і говорить понині, про гріх, про суд і про правду. І одразу підемо в Римлян, перший розділ. Перший розділ з вісімнадцятого по двадцять перший вірші. Бо гнів Божий з'являється з неба на всяку безбожність і неправду людей, що правду гамують неправдою. Тому що те, що можна знати про Бога, явне для них, бо їм Бог об'явив. Бо Його невидиме від створення світу, власне Його вічна сила й божество, думанням про твори стає видиме, так що немає їм виправдання. Бо, пізнавши Бога, не прославляли Його як Бога, і не дякували, але знікчемніли своїми думками, і запаморочилось нерозумне їхнє серце. Йдеться мова про Божий гнів, який з'являється, який з'являвся, який над усіма нами, який був задовго ще до приходу Ісуса Христа. Він над кожною людиною. І це актуально і в наш час через гріх. Бо люди грішили дуже багато тисяч років тому і грішать зараз, і ще, на жаль, будуть грішити. Тому що така природа людська, тому що гріх увійшов в людину через непослух першої людини Адама. І так і по сей день. І Бог говорить до нас з вами, говорив до людей, говорить до нас з вами зараз, не тільки через своє слово. Бог, як написано, ми можемо його бачити у всьому, що нас оточує. Ми можемо бачити це через Його створіння навколо нас. Взяти хоча б кожного з нас, як ми створені, будучи навіть обмеженим в деяких сприйняттях почуттів, можемо роздумувати над Богом, тому що наш розум нам підказує, що це все хтось створив. Куди ми не подивимось, чи то дерево, чи то небо, зорі, все кимось мусить бути створено. І Слово Боже каже нам, що людям це дано було, є і буде. Бо його невидиме від створення світу, власне, його вічна сила і божество, думанням про твори стає видимо, так що немає їм виправдання. Бо кожна людина має здатність думати, Бог наділив її такою здатністю, дякувати Богу. І кожна людина може про це думати і думає, але питання, чи вона приймає це в своє серце через розум, чи вона відкидає те, що Бог створив все навколо і її особисто, кожного з нас. Бо можна і відкинути. Ми знаємо, що і багато людей відкидають, бачачи і розуміючи, бо є багато в нас перешкод. Гріх, він е, дуже є гріховний, гріх породжує гріх. І настільки його зараз багато, е, що живучи навіть в суспільстві, яке грішить в більшості, то е, це одна з причин, що заважає людині е, усвідомити Бога, зрозуміти, бо світ уже лежить в злі, як написано в Слові Божому. Ми живемо в цьому грішному світі.
І про що Ісус Христос звіщає? Про те, що люди жили в гріховному світі, і перший світ був знищений через це за днів Ноя. Люди живуть зараз в гріховному світі, і також буде знищена земля, як ми читаємо в Слові Божому, вогнем. І ще в Римлян прочитаємо з двадцять восьмого по тридцять перший вірші. А що вони не вважали за потрібне мати Бога в пізнанні, видав їх Бог на розум перевернений, щоб чинили непристойне. Вони повні всякої неправди, лукавства, зажерливості, злоби, повні заздрости, убивства, суперечки, омани, лихих звичаїв, обмовники, наклепники, богоненавидники, напасники, чваньки, пишні, винахідники зла, неслухняні батькам, нерозумні, зрадники, нелюбовні, немилостиві. Я розумію, що це не дуже приємно слухати, і це нормально, але це слова Бога, це слова Ісуса Христа, це те, що нам потрібно зрозуміти, бо Бог є е, як лікар, а ми з вами потребуємо, щоб нас зцілили, кожен з нас. І ви знаєте, що Бог є лікарем не таким, як лікарі є, ми знаємо з вами, які є лікарі, люди. Бог не людина. Він набагато більший, набагато вищий. Це Творець Всесвіту. Тут навіть нема що порівнювати, наскільки він вищий і більший за людину. Бо, наприклад, у мене виникла пухлина, я пішов до лікаря. Лікар написав: рекомендовано видалити. Я зрозумів, що в мене є проблема, побачив її, відчув її на своєму тілі, прийшов до лікаря, але лікар написав рекомендовано. І різниця в тому, що він рекомендував, і я можу її видалити, можу не видалити. Якщо я її видалю, невідомо, що станеться, ну, можливо, буду зцілений. Якщо не видалю теж, можливо, не буду зцілений. Тут є можливо, є але. Але ми приходимо до Бога, і Бог каже в своєму слові, Коли ми приходимо до Нього, як до лікаря, у нас виникає два шляхи. Ми постаємо перед тим фактом, що нам необхідно позбутися цієї хвороби, якщо ми хочемо вічного життя з Ним, якщо ми хочемо увійти в Царство Боже, якщо ми хочемо з'єднатися з Богом. І це є велика різниця, яку кожному з нас необхідно зрозуміти. Така трохи е, невтішна картина нашого стану, стану людства, всього Всесвіту, не, вибачаюсь, не Всесвіту, нашої планети Земля. Але, дякувати Богу, є добра новина. Господь по любові своїй, по милості своїй, по своїй ласці нас не залишає в цій проблемі самих. Сам на сам і бажає кожному з нас зцілитись. Необхідно лише прийти до Нього і визнати цю проблему, визнати так, що я маю проблему, і я хочу позбутися цієї проблеми. Так як ми приходимо до лікаря, але це потрібно сказати Богу в своєму серці, і Господь зцілить від цієї проблеми. Ліки вже є. Дякувати Богу, Ісус Христос помер за наші гріхи, звільнив нас від майбутнього суду і гніву Божого. Необхідно лише визнати це, прийняти в своєму серці. Як написано перше Івана, п'ятому розділі дев'ятнадцятий вірш, як я вже згадував, що весь світ лежить в злі, в цьому гріху. І найгірше, що є для людини, це те, що вона не повірить в Ісуса Христа. Це, можна сказати, найбільший гріх для людини, найбільша проблема, бо Він єдиний наш лікар, Він єдиний наш шлях.
Про правду, про яку Ісус казав, про те, що Він йде до Отця. Правда також в Ісусі Христі, Він є правдою. Він є тою правдою, яку ми маємо прийняти, щоб з'єднатися з Богом, щоб зцілитись і бути вільними від того гріха. Зачитаємо Римлян перший розділ, шістнадцятий сімнадцятий вірш. Бо я не соромлюсь Євангелії, бо ж вона сила Божа на спасіння кожному, хто вірує, перш же ж юдеєві, а потім Геленові. Правда бо Божа з'являється в ній з віри в віру, як написано, а праведний житиме вірою. Отже, ми проповідуємо вам Євангелію, яка сила Божа, в якій сила Божа. Це добра новина, це звістка про Ісуса Христа, нашого Господа Спасителя, який прийшов в цей світ, залишив славу небес, щоби врятувати нас від вічної загибелі. І тому Він і казав своїм учням, що я вже йду до Отця, бо Він є не і є і був, і буде не просто людиною. Нам треба визнати це, що Він є Богом. Ісус Христос є Бог. Тому то Він і сказав їм, що я йду до Отця, бо Він прийшов на деякий час на цю землю, щоб врятувати людство, простягнути ту руку спасіння. Римлян третій розділ, двадцять другий, двадцять третій вірші. А Божа правда через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, хто вірою, бо різниці немає. Бо всі згрішили і позбавлені Божої слави. Слово Боже чітко е, говорить нам про правду, про Ісуса Христа, про те, що ця правда через віру в Ісуса Христа, в усіх і на всіх, що немає різниці. Немає різниці між кольором шкіри, немає різниці між мовою, якою ми говоримо, між віком.
Це стосується всієї планети Земля і нас з вами, кожного, хто є тут присутній. І це є добра новина. Господь добрий, Він не залишив нас самих, Він дав нам і дає порятунок. Це є про правду, яку Ісус звіщав і звіщає. І про суд. В Євреях дев'ятий розділ, двадцять сьомий вірш. І як людям призначено вмерти один раз, потім вже суд. І неодноразово в Слові Божому згадується про суд. І суду не може уникнути ніхто з нас. Бо судити будуть і мертвих, і живих. Ми не знаємо ніхто, коли Господь прийде на цю землю. Тож кожну людину чекає суд. І кожна людина, яка ходить ще не прийнявши Ісуса Христа як свого Спасителя, вона знаходиться під цим осудом, під цим гнівом Божим. І немає виключення. І подивимося в Івана, Євангеліє від Івана, третій розділ. сімнадцятий, вісімнадцятий, дев'ятнадцятий вірш. Бо Бог не послав свого Сина на світ, щоб він світ засудив, але щоб через нього світ спасся. Хто вірує в нього, не буде засуджений, хто ж не вірує, той вже засуджений, що не повірив в ім'я однородженого Сина Божого. Суд же такий, що світло на світ прибуло, люди ж темряву більш полюбили, як світло, лихі бо були їхні вчинки. Дуже чітко і з любов'ю Господа нашого Ісуса Христа Бог промовляє через своє Слово до нас, до кожного. Сьогодні, зараз є унікальна можливість для кожної душі отримати то спасіння. І ціна була заплачена дуже висока.
Дуже висока і дуже цінна в очах Бога, бо це був Його Син Ісус Христос. Він був і є в нього найкращий, найдорожчий, безгрішний. Жодної людини такої на планеті Земля не було, не є і не буде. Це є Його Син, бо щоб нам краще уявити, до прикладу, той, хто є батьком, це навіть не можна собі уявити, щоб е, чи віддасть батько свого сина улюбленого. В мене є е, син маленький, і за грішників віддати свого сина, за, сказати за якихось людей, які є алкоголіки, наркомани, е, самі е, такі низькі в суспільстві, якими вважаються людей. За кожного з нас, бо ми є всі грішні. За мене Бог віддав свого Сина, Ісуса Христа, бо я був грішний, а тепер кров Його омила мене від всякого гріха. І ці три речі, про які Ісус Христос говорив, вони є неминучі, це є Слово Боже. Тож пам'ятайте про них. Це є гріх, в якому ми всі знаходимося. Це є правда, що Бог для нас зробив з вами, і як Він полюбив світ і любить, і про той суд, який неминуче чекає кожного, хто не прийме Ісуса Христа як свого особистого Спасителя. І Бог бажає, і ми разом з Ним, щоб кожен з вас прийняв правильний вибір. Амінь.